У нас дійсно сьогодні був такий дуже плідний день. Ми зустрілися і в геріатричному пансіонаті, і в місці компактного проживання, і з дітьми, і з жінками, і з маломобільними, з нашими старшенькими людьми. Я побачила і оцінила роботу ОВА і місцевих служб. Найперше, я бачу добру співпрацю з міжнародними і волонтерськими організаціями в області. До прикладу, Комітет Червоного Хреста, український, так, Комітет Червоного Хреста продемонстрував хорошу координацію в підтримці наших психоневрологічних диспансерів, а також геріатричного центру, який ми сьогодні відвідували. А саме вони взяли на себе оплату комунальних послуг буквально повністю. 6 закладів, гарна кооперація, гарна співпраця. Крім того, я можу сказати, що це інші організації, НРС і інші, які працюють, НЕФКА, яка теж допомагає. Ми, наприклад, сьогодні були на об'єкті, який буде до червня місяця облаштовано і збудовано, можна сказати, з нуля під майже 250 наших внутрішньо переміщених осіб. Це центр на базі навчального закладу, де на сьогодні ведуться будівельні роботи, де на сьогодні працюють люди. Ми бачили це. Я думаю, що я приїду вже в червні на відкриття. Мені принаймні пообіцяли, що в червні наші внутрішньо переміщені особи переїдуть туди в хороші квартири, якщо це можна так назвати, так, це буде соціальний гуртожиток, і будуть мати своє житло студенти, 60 студентів, які переїхали, а також з числа нашого професорсько-викладацького складу люди. І я вважаю, це дуже гарна співпраця і гарний приклад, коли переїхали заклади, вищі навчальні заклади, на сьогодні вони тут працюють, навчаються і стають волинянами, стають повноправними членами наших громад. Це теж я хочу відзначити в кращу сторону. Також спілкувалися в геріатричному відділенні з нашими переселенцями з Бахмута, з Авдіївки, з Курахова, з Вовчанська і інших міст, які потерпають від постійних обстрілів ворога. Хороші, задовільні умови. Що мені сподобалось, і я можу відзначити, що там хороша закладена програма, яка передбачає, що не поселяти лише внутрішньо переміщених осіб, а навпаки, разом з місцевими мешканцями, разом з тими, хто до того часу, як приїхали наші внутрішні переміщені особи, там проживав. І як результат – спільні позиції, в тому числі на державність, на мову, на культуру, на історію, спільне вивчення історії. Я бачила світлицю, бачила прекрасну бібліотеку, бачила руками людей зроблені прекрасні, як на мене, витвори мистецтва, так, це і картини, і бісером вишиті, і вишиті рушники, і це все разом І мені було дуже-дуже приємно, і я хочу ще раз сказати дякую колективу, який справді організував таку гарну, добру атмосферу, де люди, які приїхали з біди, з великого обстрілу, з великих обстрілів, кажуть, що тут зустріли своїх співвітчизників. Вони побачили, що тут родина, і їм це дуже потрібно. Я хочу подякувати Волині, я хочу подякувати Волинській ОВА, я хочу подякувати місцевим громадам. У нас ще буде сьогодні з ними можливість зустрітися так на нараді, але тим не менше, за співпрацю. Також другою метою мого приїзду є, власне, крім аналізу і аудиту, те, що ми вже бачимо як результат роботи, масштаб або резерв, який ми можемо на сьогодні створити. Волинь відкрита, Волинь готова. Звичайно, є питання географії. Близькість з кордоном з Республікою Білорусь, звичайно, накладає свої додаткові акценти, але якщо буде потрібно, ми сьогодні отримали запевнення, Волинь буде готова забезпечити прийняття наших внутрішньо переміщених осіб. За що я вам всім дякую.